Це тоненька латунна пластина. Варган називається дан мої. Це губний варган. Дуже простий, на ньому грають навіть діти. Бажано, ну не бажано, а рекомендовано під наглядом батьків. Так, діти від шести років, будь ласка. Чому під наглядом батьків? Тому що це тонка пластина і язичок гострий. Відносно. Тому, коли людина заграється, вся ушла в звук, можна, якщо криво тримати або десь зміститься він, ця струна може проколоти просто губи і зробити собі пірсинг. Безкоштовно. Отже, тримати значно простіше. Зігнули вказівний палець, поклали, притиснули великим. Все, це класична постанова для дан мої. Поклали, зігнули, поклали, притиснули великим. Далі ви просто привідкриваєте рот, підносите, б'єте по язичку. Бити треба ще більш трошки плавніше, ніж на класичному варгані, тому що дуже тонка пластинка. Не треба притискати до зубів, і він вже звучить. Для більш яскравого звучання, знову ж таки, покладемо, просто опустимо губи зверху на варган. Ну, це чудова альтернатива. І крім середнього дан мої є ще великий і маленький. Ось їх три стандартних. Всі вони йдуть в футлярчиках, таких різнокольорових. Великий дан мой мені навіть подобається більше. Йому більш зручніше грати, він більш е, голосний. Принцип такий самий, кладемо, притискаємо, просто підносимо і плавно опускаємо губи.
Ем, артикуляція, тобто язик вгору, вниз, вперед, назад, е, дає зміни в звучанні. І такий самий принцип, як і у варгана, тобто ця частина, там, де закінчується плюс-мінус язичок, плюс-мінус це середина вашої ротової порожнини.
Да, не знаю.
Тобто середина губ
Такий бардак.
можна зміщати, будете вже шукати, де зручніше, де більш яскравіше звучання виходить, але плюс-мінус це середина. І підключаємо, можна підключати дихання, удар і міні-вдох.
Да, це вообще, подожди, бо може
Б'ємо не сильно, без затримки, просто по дотичній. І маленький, який має більш такий космічний звук. І є ще спеціальна серія данмоїв, які мають більш товсту пластину, вони більш басові, але тримати треба значно міцніші, тому що більша йде вібрація від язичка. Такий самий принцип. Згинаємо вказівний палець, кладемо, притискаємо великим.
Товстіші дан мої йдуть, як правило, в таких футлярчиках.